Ну, вечером точно мы
Сейчас, подожди. Виходимо з Аркадії.
Ялта, Ялта.
В общем, що ми знайшли? Для того, щоб поближче до пляжа і не йти так далеко, <clears throat> де ми там аж залишили машину далеко, треба задати в поиск GPS Аркадій, как он там? Аркадія Сіті, Аркадія Сіті, да. Тоді ми приїдемо сюди. Отут буде ось цей вход на пляж до Ібіци. Тут і транспорт є, зупинка під'їжджає, і можна власним авто. В общем, ось туди там шлагбаум. Парковка коштує 45 гривень час. От. Тому так, щоб знали. Якби ми знали, ми б сюди краще приїхали і спустилися б до Ібіци. І потім пройшлися по набережній, там недалеко. Тому що машину залишати і йти вниз, просто по алеї здоров'я. Ну, в принципі, можна, якби ще був там самокат взяти або велосипед, ну, можна проїхатись. А так, пішки по жарі вже хочеться окунутися. Тому вже можна прогулятися. Ось так. Ну все, до зустрічі.